Доброго дня. Перебуваю в лісі, лютий дві тисячі двадцять четвертого року. І так відчувається, що лютий лютує тільки безсніжною зимою. Відчувається те, що аж гіллячки гнуться, високі дерева стоять сміливо, дуже високі. Вгорі аж темно, не видно й неба. Такі доріжки всипані лісовим опадом, і дерева, ялини дуже високі, різних порід, такі гарнюсінькі, такі ніжні. Вже, мабуть, готуються зустрічати весну, аж більше зеленіють. Але похмуро. Немає сонечка, похмуро в лісі і шумить вітер.